Під час подій, які трапились у місті Добропілля, наскільки я знаю, наскільки відомо стало, що після першого вибуху він ще живий був, з ним созвонились мої колеги, так як розуміли, де він проживає, в тому районі, де були вибухи.
А он был выходной. И вот в момент этого прилета он находился там, и он, э, скорее всего, что выбегал, ну, выбежал после этого прилета, хотел на помощь по, к нам бежать, и получилось, что попал под повторный обстрел.
Владислав Володимирович Гостєв сам з міста Покровська прийшов до лав Д С Н С у дві тисячі тринадцятому році, залучався постійно до відновлювальних робіт ще у дві тисячі сімнадцятому році у міста Авдіївка. Також під час повномасштабного вторгнення не покинув, залишився з нами в строю виконувати свої завдання за призначенням. Виїжджав на ліквідацію всіх надзвичайних ситуацій, які виникали на протязі чергування.
Я всегда был уверен в этом человеке. Я знал, что возле меня есть э, опора, на которую можно положиться. Была такая история, что он в Покровске, горела квартира, и он, несмотря на то, что он был не на смене, и он залез в эту квартиру и вытащил человека оттуда, спас. Он вообще не хотел из Донецкой области выезжать. Вплоть до того, что, говорит, если меня будут переводить из Донецкой области в другое подразделение, говорит, я лучше уволюсь.
Сьогодні ми його проводжаємо в останню путь у Ворзель. Це біля Бучі, Київська область. Там проживають його родичі, бабуся, рідний дядько, також туди приїде мати з сестрою.